Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Smoke Mafia. Поїхали!
Що ж таке Smoke Mafia? <laughs>
Smoke Mafia – це український продукт. Вони вже давно на українському ринку, але в них було як мінімум два ребрендінги, які я пам'ятаю. Спочатку вони випускалися в баночках, потім в картонних упаковках щось схоже на руснявий сатір. І зараз вони прийшли до, до ось такого вигляду.
Угу. Дуже прикольно, мені, до речі, упаковка їх подобається.
Так, виглядають вони стильненько, так все лаконічно, гармонійно виглядає добре.
Наразі Smoke Mafia має три лінійки. Це соло-лінійка, там достатньо багато вдалих і класних смаків соло. Це алкогольна лінійка, що дуже мене потішило. Дуже приємна лінійка, як на мене. І невелика лінійка мікс смаків.
Сьогодні ми поговоримо про моно та мікс лінійки. І куштувати будемо ми сьогодні кактус.
Так. А якщо ви хочете, щоб ми зробили огляд на алкогольну лінійку від Smoke Mafia, то дайте знати в коментарях.
Пройдемось по упаковці. Чорна картонна пачка. Спереду нас зустрічає золотий такий логотип Smoke Mafia, тіснення, ну, виконано дуже прикольно.
Угу.
Знизу ми бачимо зірочки, це типу міцність. Але мені щось, ну, не подобається, що зірочки.
Чому?
Ну, не знаю, мені, типа, оценка два із п'яти. <laughs> Якось воно збиває.
А мені схоже на коньяк, а ти знаєш, там дві зірочки.
Може, як, ну, можливо. Ну, мені, я не знаю, краще б, мабуть, табачний лист був.
Табачний лист також намальований на самій упаковці і виконаний він в тисненні. Дуже прикольно на ощуп, до речі.
Так.
Мені подобається.
Сама е, упаковка така матова.
Угу.
Ну, прикольно. Е, з іншого боку, нас зустрічає напис Made in Ukraine, зроблено в Україні. І арт якоїсь мафії.
А може це і Smoke Mafia, не нейромережа.
А можливо, навіть це з гри. Мафія. А може і ні. <laughs> Хто знає, це з гри, арт чи не з гри, напишіть, будь ласка.
Чи нейромережа?
<laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так. З одного боку ми бачимо ку ар-код. Переходь по ку ар-коду та слідкуй за нашими новинами. Та з іншого боку ми бачимо вага та склад.
Угу.
Все.
Достатньо лаконічно, але прикольно, мені подобається така Smoke Mafia.
Коли ми відкриваємо, то нас зустрічає тут наліпка, яку не треба відривати від упаковки.
А ця також відривна.
А від, відривна, так, але є вже в пачці.
Угу, просто вона величенька.
І ще вкладиш у нас є е, рекомендації до забивки, як правильно робити. Ну, ми це все знаємо.
Який професіонал.
Розберемося. Нас цікавить ось цей пакетик.
Угу.
Сьогодні ми куштуємо кактус. Пахне через упаковку навіть.
Да.
Я вже доволі давно не куштував кактуса.
Тільки хотіла сказати, що так, дуже давно не бачили ми кактусів.
Я останній раз куштував, у мене був улюблений мікс кактус і лимонний пиріг. Це був ось такий крутий міксець. Е, Є надривна лінія.
Угу.
<laughs>
Що для тебе особливий лайк?
І дуже, дуже важливо, так. Баночки в нас тут немає. Але за таку ці-, за таку ціну.
Ну нічого. Та ну нормально в пакеті. Іноді пакет навіть краще. Хоч не стирять на почті. <laughs> Прикольно пахне.
Так, тютюн, тютюн у нас Бьорлі, виварений, середня міцність. По е, консистенції е, сиропу в міру, працювати з самим листом дуже зручно.
Угу.
Палок таких, щоб були якісь палки, ну нічого такого нема, гарно пушиться. Тобто, ну, в роботі він дуже приємний. Ти його, да, ти його береш і він зразу розсипається на окремі листочки.
Ну, на вигляд видно так, що прикольний. Угу.
Нічого не комкується, не б'ється, тобто працювати, працювати е, приємно з ним.
Молодці. Ну що, будемо забивати і дивитись, як на смак?
Поки чаша гріється, хочу розповісти трошки про Smoke Mafia, яка була на самому початку. Це був доволі прогресивний на той момент продукт. У них була, як і зараз, монолінійка, була алколінійка, а ще у них була гастролінійка. Це було щось. Там була креветка, там був розсіл. Е- що ще там було? Ну, там доволі незвичні такі смаки е, на той час для кальянної індустрії. Е, кукурудза, кукурудза з полуницею в них була. Тобто, ну, це щось було новеньке. <laughs>
Це щось було... Не, не знаю, як це курилось.
Ізвращенці.
Да, це якісь збочення трошки у Smoke Mafia пішли, як на мене.
<laughs> Ну, я б креветку скуштував би. Думаю, прикольно було.
Та, в принципі, ну, типу, прикольно куштувати щось нове. Ну, немає такого, знаєш, що там... Який би смак ти точно не скуштував більш ніколи в житті.
Ніколи в житті.
Угу. От тобі пропонують якогось нового виробника, ти кажеш, ні. Це...
Нового виробника і, наприклад, якийсь смак.
Да. Наприклад, халва вийде у Smoke Mafia.
Ну, халву скуштував. О! Я колись курив пахлаву від щербета. Більше ніколи не буду курити пахлаву від щербета. <laughs>
Ну, від щербета. Якщо б Smoke Mafia зробила пахлаву.
Ну, не знаю, ну...
Ну, типу, ну, як на мене, один раз можна скуштувати все. Це прикольно, особливо для людей, які постійно курять. Ну, тобто, курять кальян не так, знаєш, там на вихідні просто піти на шашличок, а ті, хто курять кожен день, наприклад.
Ну, щось новеньке, так.
Да. Це приїдається воно все, і, ну, новеньке можна скуштувати.
Напишіть, який самий незвичний мікс ви курили. Незвичний смак, так.
Або смак. Буде дуже цікаво почитати. Я самий незвичний курила лимонний пиріг і не скуштую його ні в кого, бо він мені не подобається.
Хто любить лимонний пиріг, лайкос.
Нічого не пишіть. <laughs> Я не знаю, не, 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 взагалі не мій смак. Взагалі.
Так.
Не ображайся.
Будемо. Та й що, я їх виробляю чи що?
Ні, ну тобі зато більше залишається.
Будемо куштувати. Я зараз розкажу вам про смаки, які ми вже прокурили. Вчора ми курили смак полуниці. Це соло був смак. Вона мені здалася, коли просто нюхали, якоюсь цукровою, і я думала, що це якась типова буде цукрова полуниця, як, в принципі, у більшості інших виробників. Мені той смак не дуже подобається, взагалі, полуниці. От. Коли тільки вдихнули, не ми вдвох, а я <laughs> вдихнули. Коли тільки почала курити, був приємний смак, і що мені дуже сподобалось, це те, що після смак був кисленький. Тобто вона була максимально така під натуралочку. Бо ми нещодавно їли свіжу полуницю, і вона мені от прям, ну, класно зайшла, дуже легенька. Мені сподобалось, не знаю, не знаю, що ще сказати. Прикольний соло смак. Я була задоволена.
Так, приєднуюсь до твоїх слів.
Добре, вітаю.
<laughs> Полуниця була прикольна, мені сподобалась. А від полуниці ми одразу перейдемо до банану, який мені не сподобався. Як і скрізь. <laughs> Банан, ну, ти починаєш, пахне з пачки він стиглим, смачним бананом, забиваєш, робиш першу тягу, є такий, ну, прям натуральний банан, класний, але все одно є ось ця гірчинка. Гірчинка все перебиває.
Так. Видихаєш, і після смак оцієї чи шкури цього банану, чи він...
Це і гірчинка, так. Тобто, можливо, банан перемололи, не почистили. Е, далі, що ми пробували? Грейпфрут. Грейпфрут, грейпфрут був е, також доволі смачненький, але хотілося б, щоб трохи більше кислинки. Він не приторний, не хімозний, гарний грейпфрут, але хотілося б більше кислинки. Наступний смак, який ми скуштували, це вишня. Вишня мені також не сподобалась, бо вона мені видалась якоюсь хімозною. На початку покуру вона дуже хімозна. Але згодом така становиться більш-менш нормально. Але, ну, соу-соу, такий собі. Хотілося б більш натуральну вишню.
Ну, скоро вже, вже є. Сходи до бабульних на базарчик і візьми.
Вже є.
Мені нормально була вишня, не знаю.
Ну.
Може, я вже після тебе курила, ти хімозність всю в себе вдихнув, а мені вже була така, це вершки, вершки.
Цю
Кактус. Блін, ну як, як оцінювати кактус, якщо ніколи не їла кактус?
Просто оцінюй смак.
Прикольний, свіженький.
Кисла... Кислинка є така невеличка.
Да, є кислинка на післясмаку.
Ну, кактус, кактус це що? Це інструмент для міксів. Його в соло ти не будеш курити.
Ну да. Да.
Це в мікси.
Хоча, ну, нормальний смак.
Ну, можна.
Може, є хтось, хто,
Хто, хто полюбляє кактус в соло?
хто полюбляє.
Кактус, ну, доволі смачний. Дуже, дуже такий неприторний, смачний.
Угу.
В мікси буде залітати якісь такі тропічні з ананасом. Кактус з ананасом — це бомба. Класний.
Да, да, прикольний мікс.
З лимонним пирогом.
Я вже відчуваю, що сьогодні ввечері буде лимонний пиріг на всю хату разом з кактусом. Трошки поностальгуєш.
Ні, смак класний такий. І кислинка, і солодкість. Все присутнє.
І навіть мені трошки поколю, поколюю, <laughs> поколює язик.
Пок...
Не знаю, може це я вже себе самонавіюю якось.
Це від кислинки.
Від кислинки? Ну, нормальний смак. По міцності це щось типу чотириста двадцять. Серед...
Косік.
Так. Може, трошки легше.
Ну, мені, да, легше, легше, чим, чим, ніж чотириста двадцять.
Трошки легше. Але його приємно курити. Ну, типу, да.
Нема присмака, присмака сировини немає взагалі.
Присмаку сировини немає взагалі, тобто ти відчуваєш тільки аромку, куриться він приємно. Причому будь-який смак. Ну, ми багато прокурили Smoke Mafia. Що тут у нас ще по смакам є? Coconut Milkshake ми також курили, це грейпфрутик. Ти вже розказав.
Ну, розказуй, що тут. Тут пінг-бомб.
О, розкажу вам про Pink Bomb. Bomb. Це грейпфрут, полуниця і малина. Смак міксовий. Що мені сподобалось? Мені сподобалося, що був грейпфрут, і я дуже гарно відчувала малину. Малина переважала, полуницю я не відчула. Ну, тобто, якщо полуниця мала бути така, як ми вчора курили просто в соло, я її не відчувала в Pink Bomb. Але е, є клієнти, які по відгукам не відчували, наприклад, малину.
Ну, для кожного аромату якось <laughs> відкривається по-різному.
А мені малина була прям, е, да, е, у кожного свої смакові рецептори і
Ну, можливо, ще від забивки чаші, про, прогріву, да.
може від прогріву, так, якщо там в дотик, наприклад, робили чи ще якось там по жорсткому, то може він по-іншому розкривається. Це треба тестити, тому що, в принципі, я вважаю, що всі оці мікси, їх, ну, як не заб'єш, можна різний смак на різних чашах відчути. Але мені малина була найвища, потім була кислинка від грейпфруту. Загалом мікс мені сподобався.
Да, мікс класний, мені також він дуже сподобався. Ну, тобто, курити його можна.
Те, що я не відчула полуниці, може, то і найкраще, <laughs> на краще.
Так, ну, хотілося б, щоб трошки кисліший він був, було б супер.
Е, що там було? Coconut Milkshake. Coconut Milkshake. Відчувається тут молочна ніжність, такий вершковий. Е, банан, кокос, воно якось е, дуже заміксовано. Я не можу виділити ні банана, ні кокоса. При, присмак банана є, є якийсь ще присмак, але мікс сам дуже солодкий. Для тих, хто любить солоденьке, то цей мікс для вас зайде.
Ну, ну, бо солодка, солодкий сам по собі. Так, в ньому кислинки, то <laughs> я, я наче в мікрофон кажу.
Да. Студія, студія.
Хочеш взяти в мене інтерв'ю?
Може ти у мене?
Ой, посмішила. Класно, коли можеш веселити сама себе.
Мікс-шот. Мікс-шот мені дуже сподобався, дуже прикольний мікс. Це мікс, в якому лимончелло, груша, м'ята та кактус. Все відчувається. Е- лимончелло. Я спочатку, коли прокурював його, по... не читав, з чого цей мікс е- складається.
Хотів здивувати себе.
Так, я ну, хотів е- скуштувати і чи зрозумію я, що входить в цей мікс, чи не зрозумію. Тобто по назві ти не зрозумієш, що це мікс-шот, ну що це.
Ну да, да.
Мікс-шот, да й мікс-шот. Але коли я почав курити, одразу відчувався лимон, м'ятна свіжість. Е- і я не, ну, не розумів, що тут ще, що дає таку солодкість, якийсь ось такий смак був, я не розумів, що це. А це, виходить, що це було лімончелло і кактус.
Угу.
Ну, сам мікс мені дуже сподобався, прикольний, ну, прям такий топчик.
Погоджуюсь, гарний мікс. Блін, кактус прикольний. Мені подобається його курити. Хм. Не думала, що мені сподобається кактус, але дійсно класно. Молодці, Smoke Mafia. Лайкос.
Що?
Що?
Е- покажемо переможця на розіграш Феніксу.
Ну, якщо ви хочете, то давайте покажемо його. Переможець в студію.
Отже, переможець отримує три баночки шок-лінійки Феніксу по сорок грамів. І Отримує ось ця людина.
Вітаємо! Хочу сказати вам дякую за те, що ви приймаєте участь в наших розіграшах, підтримуєте наш канал. Нам дуже приємно. Це, ну, взагалі найкраща похвала для нас. І найкраща подяка. Ваші підписки, ваш лайк і ваші коменти на кожному нашому відео.
Що, друзі, загалом продукт Smoke Mafia мені сподобався. Міцність е, невелика. Для тих, хто любить е, щось легеньке, е, то продукт цілком підійде. Він має, ну, нижче, нижче, нижче середнього міцність тут, ну,
Чого що, чого щось легеньке? Ну, я тобі так скажу, мене вже накурило. Ну, тобто, такий прикольний плавний накур.
ну, давай тоді так. Хто любить щось по міцності на кшталт чотириста двадцять Classic, то Smoke Mafia для вас підійде.
Точно підійде.
Так, вона підійде. І хочу ще сказати, що по промокоду Ютуб, ссылочка на магазин в описі під цим відео, можна придбати Smoke Mafia з приємною знижкою.
Враховуючи те, що ціна за Smoke Mafia сто грамова пачка двісті п'ятнадцять гривень, а це вже нижче, ніж чотири двадцять. Взагалі ціна мені дуже сподобалась, дуже приємна, і за такий продукт реально багато класних смаків. Тобто, якщо ви ще не куштували Smoke Mafia або чекали, поки вийде нарешті ребрендінг Smoke Mafia, то welcome в магазин Вдихай Чілл, купуйте ще й зі знижкою і насолоджуйтесь. Обов'язково спробуйте. Реально прикольні смаки. Не? Да.
Отже, ми ставимо лайкос Smoke Mafia, а ви поставте лайк нам, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок.
Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати наш огляд. Дякую вам за те, що дивитесь нас. Дивна тяжечка, як завжди, за вас. Якщо хочете скуштувати Smoke Mafia, ви знаєте, де її знайти. До нових зустрічей! Пока!
Всім пока!